Вітаю, колеги! Сьогодні ми зануримося у світ блиску і креативу з набором Juicy Couture «Шик та Блиск». Усе, що потрібно для створення 18 унікальних браслетів у рожево-золотих тонах, які виділять дівчинку із натовпу. У комплекті ви знайдете 27 стильних шармів, 440 яскравих намистин, ланцюжки, стрічки, шнури різних кольорів та ще багато іншого для створення неповторних прикрас. І, звісно ж, інструкцію. Подивіться, які чудові деталі. Ці шарми додають браслету розкішного вигляду. А намистини мають яскраві кольори, що ідеально пасують до будь-якого образу. З цим набором створення прикрас стає дуже простим і захопливим. Поєднуючи креативні шарми-підвіски, ланцюжки та інші елементи набору, можна створити аксесуари, які точно відображатимуть стиль дитини. Завдяки карабінам та з'єднувальним кільцям браслети легко зібрати та зручно носити. Можна міксувати ланцюжки, шнури та підвіски, експериментуючи зі стилем від мінімалістичного до гламурного. Простий та захопливий процес складання підходить навіть для початківців. Браслети легко змінювати та оновлювати, додаючи нові елементи. Ось так просто і швидко ми створили справжній Juicy Couture шедевр. Ці прикраси ідеально підійдуть як для себе, так і на подарунок для подруги. Образи дівчаток стануть ще більш стильними і неповторними. Набір Juicy Couture «Шик та Блиск» – це не лише стильні браслети, а й можливість створити власні трендові аксесуари. Якщо дитина любить творчість і моду, цей набір – те, що потрібно запропонувати для неї.